Є така, да, є така можливість, щоб співпрацювати з громадською організацією Ліга, да, да.
З'явилася громадська організація. Отримувати якісь послуги, буде подарунки, якісь так, які щось отримати.
Соці... Це будуть педагоги, соціальні педагоги, психологи, логопеди.
Працювати.
Тобто буде кваліфікована допомога надаватися дітям нашої громади.
Угу.
Працівники за їхній рахунок будуть влаштовані на роботу.
Угу.
Від нас, від нас тільки приміщення, де це можна зробити. Це буде створена така кімната, простір дружній для дитини буде називатися.
Провести. Наш у фоні школи чи садочка?
Да, ну, це наш, на базі школи, там, де є укриття, планується на базі третьої гімназії.
Угу.
Створити таку кімнату, так.
Хто за? Одноголосно. Наступні питання – це ринок, так? П'яте. Про встановлення юридичної особи ТОВ ринок строкового земельного сервітуту за адресою Незалежності біля Сніжинка. Це були на, на ту сесію вирішення, ні?
Ні, на сесії нічого.
Що тут? Які тут?
Тут дванадцять квадратів, зараз там там павільйон Орфей. Там було.
Ну, вони, вони захочуть земельний сервітут, вони його поновлять на той самий строк, на один рік.
Так, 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 да.
Я правильно розумію?
Писала заяву на три роки зараз.
Заяву на три роки, а всім становилось на один, чи ні?
Ну, в тому році було на один. Ну, як вирішить міська рада.
Ну, давайте ми виносимо проект рішення, а строк буде оговорюватись на сесії, так? Тому що, я розумію, були сервітути на один рік, так?
Так, і вже на минулі чи позаминулі у нас були сервітути, і всі ж притримуються одного року.
На один рік. Ну, тобто, зазначимо, ну, да, це питання задамо просто на один рік, а там подивимося, як воно.
Одного року, так.
Хто за? Одноголосно. Наступне. Про встановлення юридичній особі ТОВ ринок строкового земельного сервітуту за адресою Незалежності між п'ять та сім.
Сім. Так.
Це що?
А там, де риба, овочі, напроти вдохновіння.
А, кіоски. Угу. Також земельний сервітут, також на рік.
Також, також земельний сервітут, ну, також тут.
Угу. Хто за? Одноголосно. Сьоме. Про встановлення юридичної особи ТОВ ринок строкового земельного сервітуту за вулицею Незалежності. Це яке?
Це напроти магазину, там є білизна, кава, ці магазинчики.
Угу. Чорні.
На Горького п'ять, так?
На, на, не напроти, напроти.
Напроти.
Так, так, незалежності.
Угу. Також один рік чи в заявах везде вони інші роки?
Також, ну, в заявах на три роки.
Всі заяви по ринку на три роки? Чи ні? Не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Ну, щоб на сесії, якщо зададуть питання, будьте готові. Давайте, да? Виносимо проект рішення, там будемо розглядати срок. Одноголосно. Восьме. Про встановлення юридичній особі ТОВ ринок строкового земельного сервітуту за адресою Молодіжна.
Молодіжна — це біля ринку центральної, тут два сто п'ятдесят сім квадратів і наступне двісті квадратів.
Дев'яте, восьме, дев'яте, да.
Це да, а, тут мойка.
Угу.
Угу.
Тоже це тут земельний сервітут.
Угу.
Ці два рішення виносимо на сесію, голосуємо, да, за них восьме, дев'яте. Хто за? Одноголосно. Десяте. Про встановлення фізичній особі підприємцю Королю Андрію Ігоровичу строкового земельного сервітуту по вулиці Леоніда Каденюка в районі будинку сім, три, дев'ять.
Дев'ять. Це там в районі п'ятої школи знаходиться такий магазинчик, там воду продають.
Угу.
Біленькі, да?
Такий кіоск.
Кіоски. Угу. Хто за?
Угу.
Одноголосно. Де одинадцяте, да? Про встановлення поновлення фізичної особи підприємцю Іваськів Ірині Васильівні договору оренди землі від десятого року на земельну ділянку за адресою Леоніда Каденюка.
Це напроти Аврори, зараз там магазин Камор.
Угу. Хто за?
Угу.
Одноголосно. А срок вона якийсь просить п'ять років.
П'ять років.
Ну ці всі строкові земельні оренда?
П'ять років. П'ять, це, це оренда.
Це оренда всі на п'ять років, да? Попередньо у нас було так.
Так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для собі ТОВ Д М К один в оренду для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємською діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку за адресою Молодіжна, двадцять вісім.
Домовились таке.
двадцять вісім.
Це що?
Це е, бараки ДЮСШ, е, ні, ні, ДЮСШ, а понад ДЮСШ, отак от,
За сучасна стоматологія? Напроти. А там же вони
Ага.
це, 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 це приміщення
забора чи загоражують.
Ага.
викуплено було, да, і вони зразу зробили документацію, бо було.
Новий власник?
Ну, е, ні, ну так, да, вони ж викупили.
На підставі нового власника чи чому?
Угу.
Так, а ну ще раз. От дванадцяте рішення про землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Вони там ще забор ставлять, так?
Ну, ми надавали їм е, дозвіл, вони зараз
Ну так, дозвіл на розробку проекту земельної ділянки, да.
Угу.
затверджують і беруть в оренду.
І оце вони просять на підставі цього.
Ну, вони проти це затвердити.
Угу. То вони вже підготували все
Техдокументацію.
Угу.
відео.
Да, да, конечно.
Угу. Хто за?
Угу.
Одноголосно. тринадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Яцкову Федору Івановичу за вулиці Гірників чотири. Це
Угу.
Приватна,
Це
приватна власність.
приватна.
приватна власність.
Хто за? Одноголосно. Так, про встановлення фізичної особи підприємцю Толкачову Сергію Михайловичу строкового земельного сервітуту за адресою Шкільна двадцять п'ять.
двадцять п'ять це овочевий кіоск.
Кіоск.
Шкільна двадцять.
Між напроти нової пошти?
Так.
На один рік?
Так.
Хто за? Одноголосно. Про поновлення фізичної особи підприємцю Пономарьовій Наталії Вікторівні договору оренди землі від тридцятого на третього десятого на земельну ділянку за адресою Молодіжна шістдесят сім Б.
Давай. Ну, магазин на Наутілус там знаходиться.
Це що?
Поновлення договору оренди. Про продовження товари.
На скільки? На п'ять років.
П'ять років.
Угу. Хто за?
Ну, там багато звернень е, надходить е, від мешканців, дзвонять.
Одноголосно. Скаржень?
Скарження,
Благоустрій?
ні, не на благоустрій, там розпиття.
Розбиття?
Я не знаю, чому люди дзвонять сюди або до мене як до депутата, або до Маркова, туди, до поліції.
Так, а ну скажіть, там стоять кіоски?
Е, там стоять е, столики?
Ні. Ні.
Немає там столиків.
А, ну це до поліції тільки.
Це тільки до поліції, ну,
Дивіться, там де у нас був такий при... у нас такий був приклад напроти больниці, кіоск Наташа, мабуть, да?
Марина.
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 І там ми давали столики. То ми цю не дали вже цю оренду, да, на земельну ділянку, тобто там немає можливості розпиття. Якщо вони тут самостійно стоять, ну, відпочивають, п'ють для цього кіоску, мешканці скажуть, це поліція. Це, ну, ми тут не можемо. Ми ж виділяємо земельні ділянки тільки для обслуговування цього кіоска, не більше. Ми не даємо на дозвіл на кафе чи на працювання в нічний час. На жаль. Ну, ми можемо зробити зауваження і сказати, попередити, щоб вони самі зі своїми покупцями трошки боролися. Так.
Передам пропозицію.
Будь ласка, скажіть.
Ну, там мешкає один чоловік, який раз на місяць, ну, знов дзвонить, да.
Стабільно скаржиться. А до поліції скаржиться чи ні? Чи тільки до вас? І туди, і сюди?
Скаржиться, вони два рази там приїдуть вночі, на третій раз знов.
Та хай визиває Т Ц К. Що патрулювала по місту, добре хлопцям. Хто за? Одноголосно. Це не в наших повноваженнях, на жаль. Про поновлення фізичній особі підприємця Пономарьові Наталії Вікторівни договору оренди землі від тридцятого що, незалежності сорок.
Торговельний павільйон Наташа.
Наташа. Біля
Це біля
Це один той самий
квадратного.
квадратного,
власник?
Да.
біля квадратного метра.
Так на Наташу також постійно скаржаться, на Наташу також. Ну вони зараз там трошки е, наружно зробили фасад, поставили, ну там скаржать постійно, що продають неповнолітнім.
Облаштувала так. Угу.
Ну якщо є підстави, то є складання протоколу.
Да там продают всем, всем в любое время.
Ну там є протоколи, я вам кажу, на адмінкомісії бувають протоколи саме з цих кіосків, там дисципліна продавців. Роман. Ну ми їм прийдайте, будь ласка.
Обов'язково.
Я думаю, що буде, будуть направлені додаткові умови. Вони штрафи платять великі, мало працює. Хто за? Давайте до Наташу. Одноголосно, дякую. Про поновлення фізичній особі Філіп Анні Олегівні та Костромській Наталії В'ячеславівні договору оренди землі на земельну ділянку по вулиці Незалежності п'ять Д. Аптека на пополам?
Так. А, два власника.
Два власника, і вони вдвох звернулися по заяві на п'ять років, так?
Так. Для двох, да, да. Поновлення договору. Так, так.
Хто за? Одноголосно. вісімнадцяте. Пропоновлення фізичної особи підприємця Федорові Наталії Іванівни договор Надії Іванівни договору оренди землі від дев'ятого нуль другого десятого на земельну ділянку за адресою Леоніда Каденюка.
Надії.
Це що?
Це зараз там Амстер напроти Аврори.
По-моему, там.
Гарняка, отам, да, кіоск?
І Гарніка, да,
Да, да, да, да.
Там борги були погашені чи ні?
да. Талісман там, рядышком.
Ні, ну ми сказали, що дорога з боргами нам навіть не виносили. Є таке, що я повинні були, є заборгованість?
Є.
А чого?
Вона написала заяву на реструктуризацію заборгованості.
Оренда землі, вони заборгованість? Багато.
Рік. Рік не платила.
А сума?
Та, по-моєму,
Ну там надається можливість реструктуризації, частково виносити.
Не, ні, немає такої можливості.
Це ж М Ж К П тільки таке.
Фінансове управління надавало їм відповідь, і фінансове управління зараз же ж підписує аркуш погодження земельних питань.
Ну,
Вони перевірили, в них там заборгованість по нерухомому майну, і там біля семи тисяч взагалі, здається, і все.
ну, шість з копійками, да, шість.
так а що вона хоче? Чому вона не платить?
Нема, ну, вона боліє, боліє, була за, за кордоном.
Ну, вона здає в суборенду своє майно.
Ні, ну ви дивіться, вона отримує за ці кошти, а нам не платить. Ну, а то, що ми їй не дамо оренду, ми будемо ще більше убитки, тому що вона ж не діяльність все одно буде продовжувати. Ну, це як ми просто попередьте її, будь ласка, давайте на рік.
Ну, фінансове управління надіслало листи, все надіслали, але поки на цей час не надходила інформація, що була сплата.
Вона вона знає.
Ну, давайте ми проект рішення на сесію виносимо, а її попереджаємо, що розглянемо його лише на рік. Ну, ми ж демонтувати також не можемо. Ну, може, якісь будуть пропозиції у членів депутатів. Ну, я не- ну, або ж, або ж буде пропозиція на рік, або як.
Так що на рік?
Якщо ми його знімемо, то вона все одно ж діяльність буде продовжувати.
Ну, так.
Е, Ну, їй треба сплатити. Ну, що робити? А вона на місці?
Ну, зараз в місті, да, вона опять уїде.
Ну, так е, повідомте, що, що є таке запитання щодо заборгованості.
Збирається там у неї лікування. А вона, вона їй казала, коли вона приходила писати заяву.
А заяву реструктуризацію до кому вона сказала, що вона написала?
Вона написала на міську голову і на фінуправління пішла.
А, тобто вона офіційно листа звернулася, що я буду платити?
Так. Фінуправління там, да, да, до податкової теж звернулися. Ну, з неї будуть стягувати кошти.
Угу.
В примусовому порядку.
Давайте. Хто за, ми виносимо на сесію, там може додатково вирішимо одноголосно. Так, просто на фізичній особі підприємця Хомко Руслані Вікторівні, да?
Угу.
Строкового земельного сервітуту торгівельний павільйон Чайков. Вони там взагалі молодці, дуже благоустрій гарно зробили попереду. Вони також на рік, так, я розумію?
Ну, просили на три, да.
Строковий.
Ну, на рік всім, всім, там, всім на рік.
Написали на три? Ну, давайте ми зазначимо, може буде інша думка у депутатів, і він погодиться на три. Це дуже ризиково для того, що у нас це нове, і як це воно пройде в прокуратурі.
Ну, пропоную на рік теж, да, давай.
На, на, на
Ну, ну це
Так, щоб не, не
рік, а
на сесію.
виникло питання стосовно
потім.
Щоб ми наші косяки не лягли на інші з ними.
інших прийнятих рішень. Якщо у нас так тоді було принципіально на рік, ну тоді вже.
Ні, ну вони молодці.
Ну, взагалі надавали рік, щоб вони ж всі вирішили питання свої.
Да.
Ну,
Або ж привели до ладу документи.
І вже в цьому році надавали строкове
На рік.
на рік.
На рік. Тому щось не змінилося.
Якщо ми зараз почнемо видавати на три, то це нерівні умови для підприємців і
Я також за те, що... Дивіться, і попереду у нас були рішення ринку, там де кіоски, там де є трошки співпадіння з нормами Д Б М.
Угу.
Вони наразі якось з іншої сторони вирішили.
Угу.
Тому я також пропоную залишити на рік, щоб це не було дуже затяжної ситуації з цим строковим сервітутом, і в будь-який момент його можна було, ну, Трошки там підождати і розірвати. Давайте, хто за на сесію одноголосно, а там вирішимо з депутатами. І наступне також про встановлення фізичної особи підприємцю Хромку Руслані Вікторівні строкового земельного сервітуту за адресою Незалежності біля торгівельного павільйону Чайков, там, де поряд вони, так?
Це нова споруда.
Так, так, так.
Вони рядом.
Рядышком.
Давайте, хто за?
Бували.
Одноголосно. І останнє про встановлення фізичної особи підприємцю Рубаній Іллічовій Марині Петрівні строкового земельного сервітуту за адресою Шкільна двадцять п'ять біля аптеки сто вісімдесят дев'ять. Це кіоск.
Це перукарня. Перукарня рядом.
Ага, ну от малий мама.
Угу.
Угу. Також да, на рік даємо, хто за? Одноголосно. Е, немає більше ні по кого заборгованості. Якщо є десь по земельним питанням заборгованість, ви нам зразу кажіть, щоб ми це знали проекти на контроль.
Ні, була у Іваськів, вона сплатила.
Квитанції долучені до
Все. Да, поэтому.
Ну і всіх також попередити, і також всіх по поводу благоустрою.
проєктів.
І по строку, ну, на що вони пишуть на три роки, і у тих, особливо яких не підпадає під.
Е, так, зачекайте, Жанна Олексіївна може бути вільна.
Ага.
Дякую.
Е, на минулій комісії так сталося, що у нас не було до кінця вирішено питання з встановленням та стендів.
Почесний громадянин? Угу. Угу.
Надійшла заява про встановлення стенду, не присвоєння звання почесного громадянина Джулаю Олексію Леонідовичу, тобто тільки стенд.
Що управління каже по поводу грошей?
Е, е, да.
Гроші є.
І Гес Євгеній Юрійович, родина мешкає в нашому місті, В П О, вони звернулися на прийомі до міського голови тільки встановлення стенду.
До міського. У нас гроші є?
Вони так, вони заплановані в нас, як могли планували, ми ж не можемо передбачити, скільки людей будуть потребувати, але почесний громадянин вони не просять, вони просять тільки встановлення стенду.
Угу. Угу. Не проти. Ну, у нас немає ніяких щодо заперечень, нічого.
Ні, зараз вирішується, зараз вирішується питання стосовно території, там будуть з газовим хазяйством передивлятися це місце, або подовження, або навпроти.
Територія, подовження.
Ну, це займається архітектор,
А чё, чему, чё, чё не напротив, я не могу понять. Зачем тогда?
дивляться, бо там є мережі, є заборона, да.
Ну, не надо.
Тому коммайно спільно з головним архітектором Теранова ви, да, визначається це місце.
Визначають місце, так?
Я дивлюся стосовно запису, чомусь перше, друге питання моє не записалося, тому давайте я вам озвучу для
Добре.
Добре.
запису про дострокове припинення Моргуна.
Добре. Угу.
Угу. Хто за? Одноголосно.
І якщо надійде заява, поки є усна заява про виводу з складу виконавчого комітету Гога Максима Миколайовича.
Угу. Угу.
Угу. Хто за? Одноголосно.
Тому що наразі це все.